Кінотеатр «Космос» було відкрито двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на проспекті Гагаріна, нині Науки. У той час у цьому районі активно проводилась забудова нового житлового масиву п'ятиповерхівками-хрущовками. Обов'язковим об'єктом забудови мав бути центр культурного відпочинку, яким і став «Космос». Двоповерхову будівлю зведено за типовим проєктом. На майданчику перед кінотеатром було облаштовано клумби. Тут продавали морозиво, газовану воду. Фасад прикрашало панно з абстрактним загадковим сюжетом, який, напевно, зображував галактичний простір. Біля входу виставляли рекламні плакати-анонси про кінофільми, що демонструвались у кінотеатрі. Їх виготовляв художник, який перебував у штаті закладу. На афішах часто зображували окремий кадр зі стрічки. Кінотеатр був немаленьким, міг вмістити майже п'ятсот осіб. Щоб купити квитки, потрібно було простояти у черзі, особливо якщо це були вечірні сеанси. Ціни були демократичні. Квиток для дорослих коштував п'ятдесят-сімдесят копійок, дитячий – десять. Але всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років «Космос» закрився, а потім переродився в магазин будівельних матеріалів. Згодом він став чимось на зразок невеликого Т Ц, у будівлі якого розміщувалися магазини, спортклуб, салони краси та інше. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будівлю, де колись розташовувався кінотеатр, знесли.